Всім гарного здоров'я, з вами знову, як завжди, Старий. І сьогодні ми повернемося до всесвіту Halo. Поговоримо ж ми про одну із рас Ковенанту – Сангхейлі. Сангхейлі, також відомі людям як Еліти, були головними військовими керівниками Ковенанту до свого вигнання на початку Великого Розколу. Разом із сан'шайуум сангхейлі є засновниками Ковенанту і мали своїх представників у Верховній Раді. Членство гегемонії дало їм змогу розвинути досконало свої командирські та військові навички, в обмін довіривши питання науки, політики та релігії сан'шайуум. Понад сто тисяч років тому Санхеліос, рідна планета цієї раси, була відкрита предтечами. За часів війни предтеч і потопу Санхеліос став однією з планет, особисто відвіданих бібліотекарем з метою відбору зразків цієї раси для її збереження на установці нуль нуль від потенційного вимирання, що могло трапитися від епідемії потопу або ж від активації мережі ореолів. Як тільки ореоли очистили галактику від потопу, Сангхейлі були повернуті назад на батьківщину, де почали відроджувати свою культуру. Повернувшись на Санхеліос, вони незабаром знайшли артефакти, які предтечі залишили після себе. Ці релікти стали об'єктом релігійного поклоніння древніх Сангхейлі, які вважали предмети, залишені богами, недоторканними святинями. Будь-яка спроба вивчити або пошкодити ці релікти сприймалася як найвищий прояв єресі та неповаги до богів. Тисячі років цивілізація Сангхейлі повільно йшла своїм шляхом розвитку, аж поки в дев'ятсот тридцять восьмому році до нашої ери вона не вступила в контакт із реформістами сан'шайуум, расою, яка також поклонялася предтечам як богам, але вірила в те, що стародавні залишили свої технології як дари своїм нащадкам. Спроба сан'шайуму вивчити релікти предтеч на Санхеліосі миттєво спровокувала війну між обома народами, які по-різному дивилися на те, як слід поводитися з артефактами. На відміну від кволих і нечисленних сан'шайум, сангхейлі були войовничою расою з переважаючою фізичною силою і чисельністю. Але в поточній війні вони все одно зазнали тяжких втрат через неймовірну міць дредноута предтеч. До вісімсот сімдесят шостого року до нашої ери навіть найпобожніші сангхейлі були змушені визнати, що їхнє майбутнє залежить від вивчення технологій предтеч. Однак переозброєння призвело лише до того, що сангхейлі і сан'шайум опинилися в глухому куті. Перші побоювалися тієї руйнівної сили, яку ніс із собою дредноут предтеч, тоді як другі боялися сили, яку проявили сангхейлі під час війни.
І тоді між обома расами встановилося хитке перемир'я. Сан'шайууму вдалося пом'якшити гнів Сангхейлі, розповівши їм про велику мандрівку і свою остаточну мету – пошук священних кілець, розсіяних галактикою, та активацію їх для початку великої мандрівки. За повір'ями, мандрівка могла піднести їх до богоподібних істот, які відкинули своє колишнє безнадійне існування. Сангхейлі прийняли цю релігію, і в вісімсот п'ятдесят другому році до нашої ери обидва народи склали Писання Союзу, що поклало початок існуванню Ковенанту. У цьому документі сан'шайуум, що нарекли себе пророками, відвели собі роль пошуку і вивчення всіх реліктів предтеч, в той час як Сангхейлі погодилися на роль їхніх хранителів. Бувши однією з небагатьох рас Ковенанту, що самостійно досягли статусу космічної цивілізації, Сангхейлі на перших порах насторожено ставилися до сан'шайума через нещодавніх конфліктів. Однак з часом обидві раси навчилися довіряти одна одній. Довгі століття Сангхейлі з гордістю несли покладену на себе роль охоронців пророків і Ковенанту, виступаючи головною військовою силою міжзоряної гегемонії, силою або миром, впроваджуючи в неї нові раси. До багатьох із цих нових членів Ковенанту вони спочатку ставилися нейтрально. Проте деякі з цих рас згодом домоглися визнання з боку Сангхейлі. У сімсот вісімдесят четвертому році до нашої ери Сангхейлі зіграли ключову роль у включенні до складу Ковенанту раси Лекхоло, яка до того чинила опір загарбникам. Віддаючи належне силі Лекхоло, Сангхейлі включили їх до складу військ Ковенанту. Іншою відомою расою, яка домоглася визнання Сангхейлі, були унгої. Бувши для ковенантів спочатку беззбройним гарматним м'ясом, вони здійняли короткий, але кривавий заколот, який в результаті було придушено. І знову Сангхейлі, вражені проявленою відвагою і силою повсталих, пробачили унгоїв, які залишилися в живих, озброївши їх і навіть включивши до складу своїх власних підрозділів. Коли пророки оголосили війну раніше невідомій Ковенанту расі під назвою «Люди», Сангхейлі, не роздумуючи, підкорилися їхньому наказу. Однак з плином часу, попри успішність свого походу і безперервні заяви пророків, що люди – нечестиві істоти, чиє існування повинно бути стерте з лиця галактики, деякі ветерани Сангхейлі почали шукати відповіді на запитання, чому пророки так наполегливо відмовляються навіть розглянути можливість прийняття людей до складу Ковенанту, як це було з усіма іншими расами Ковенанту в минулому. Ставши свідками тієї відваги і хоробрості, яку люди проявляли в боротьбі за своє виживання, ці нечисленні Сангхейлі вирішили, що людство принаймні заслужило на свій шанс вступити в Ковенанта. Деякі Сангхейлі навіть почали дивитися на людей як рівних собі істота, чого вони ніколи не визнавали навіть щодо інших народів Ковенанту. Вони поважали тих, хто з доброї волі залишався прикривати відхід своїх товаришів, і після їхньої загибелі навіть віддавали їм почесті. Пророки чудово знали про ці настрої і, формально продовжуючи дотримуватися звичайного укладу політичного життя імперії, почали потайки планувати усунення Сангхейлі з важливих військових і політичних посад, маючи намір підмінити їх на більш слухняних Джирал-Ханаєв, які від моменту свого вступу в Ковенант майже відкрито недолюблювали Сангхейлі. Ця політична інтрига існувала насамперед завдяки вищому пророку істини, який, знаючи про свавілля Сангхейлі від самого початку війни з людством, акуратно підвищував соціальний статус Джирал-Ханаєва, які самовіддано служили йому під керівництвом свого вождя Тартаруса. Наївна віра брутів у владу пророків також грала на руку ієрарху, який знав правду про те, що люди були спадкоємцями предтеч. Використовуючи Джирал-Ханаїв у своїх поки що прихованих операціях, пророк істини чекав лише на привід, щоб зробити перестановку в ієрархії Ковенанту. У дві тисячі п'ятсот п'ятдесят другому році він нарешті узявся до реалізації своїх планів, і ієрарх почав готувати переворот, однак його початковий план зазнав невдачі завдяки втручанню людей, які, самі того не знаючи, ліквідували значну частину особистої армії пророка істини, що мало розібратися з людством і Сангхейлі. Доля, втім, подарувала пророкові другий шанс, коли його товариш, вищий пророк Скорботи, здійснив несподіваний і невдалий напад на землю, після чого опинився загнаним у кут людьми на установці нуль п'ять, і людям вдалося вбити його. Загибель одного з трьох правителів Ковенанта сколихнула населення імперії, і пророк істини публічно визнав Сангхейлі нездатними більше нести свої обов'язки як хранителів пророків.
Першим символічним ударом по багатовікових позиціях Сангхейлі в Ковенанті стала зміна варти. Вся почесна варта Ковенанта, що складалася з найкращих Сангхейлі, була замінена на брутів. Сангхейлі, які боялися саме такого повороту подій, були глибоко ображені тим, що сталося, і пригрозили сан'шайуум виходом зі складу Верховної Ради. Щоб найкращі воїни з числа Сангхейлі в разі заворушень не становили безпосередньої загрози, пророк істини відправив їх або супроводжувати радників Сангхейлі на поверхню установки нуль п'ять, або, як у випадку з Артасом, Вадумом та Арбітром, на пошуки релікта в бібліотеці. Щойно все було готово, пророк істини віддав Джаралханаям наказ, на який вони так довго чекали – почати геноцид елітів. Усі Сангхейлі, які раніше разом із пророком Скорботи атакували землю, а також ті, хто супроводжував радників, були зрадницьки вбиті брутами. Але попри всі старання останніх, еліти не просто витримали удар у спину, але змогли завдати удару у відповідь. Вождь Джаралханаїв Тартарус загинув у битві з Делом Вадамом, намагаючись активувати ореол за наказом ієрарха, а на вищому милосерді Сангхейлі вдалося взяти під свій контроль більшу частину флоту, що охороняв столицю Ковенанту. Ще більш приголомшливим наслідком міжусобиці, ніж зрада брутів, для Сангхейлі стала правда, яку так ретельно намагався вберегти пророк істини. Еліти дізналися про справжнє призначення ореолів як зброї масового знищення всього розумного життя в галактиці. Усвідомивши, що велика мандрівка, в яку вони так довго вірили, виявилася брехнею, Сангхейлі остаточно відокремилися від Ковенанту, утворивши власну фракцію, яка протистояла Ковенанту. Разом з ними Ковенант покинула більша частина рас унгоїв і Лекхоло, які, пам'ятаючи про надані їм у минулому почесті від Сангхейлі, стали на їхній бік з того самого моменту, як почалися гоніння. Своєю метою сепаратисти Ковенанту поставили знищення всіх джаралханаїв-зрадників і пророків, які стоять за ними, а також знищення потопу за всяку ціну, оскільки на той час паразити зуміли покинути установку нуль п'ять і заразити вище милосердя. Нові цілі призвели до перегляду переконань, і під керівництвом арбітра Сангхейлі уклали з людством мир. Після закінчення битви за землю люди та еліти, об'єднавши сили, вирушили на ковчег, де вони разом поклали кінець планам пророка істини активувати ореоли і остаточно розвалили Ковенанта. Однак практично одразу ж перед союзними військами постала ще більша загроза – потоп. Хоча фактично в усуненні спільного ворога головну роль зіграли тільки сто сімнадцятий і Арбітр, їхня символічна співпраця відіграла значну роль у зміцненні союзу між ка ка ен і сепаратистами.
Після закінчення Великої війни, у той час як люди святкували перемогу, суспільство Сангхейлі повільно, але неухильно почало скочуватися в кризове становище. Із втратою централізованої влади в особі пророків на Санхеліусі та низці інших колоній Сангхейлі стався розкол на незліченні держави, кожна з яких висловлювала свою власну ідею щодо майбутньої системи управління, при цьому не відмовляючись від тривалої війни з Джералханаями. Багато в чому біди, що виникли, були зумовлені тим, що за довгий час свого членства в Ковенанті Сангхейлі розучилися самостійно займатися політикою, оскільки ця роль відводилася сан'шайуум. А з відновленням своєї незалежності елітам довелося заново вчитися самостійно управляти своїм суспільством, без допомоги з боку пророків або ручної праці, яку раніше надавали інші раси гегемонії. На противагу Деловодаму і його союзникам, які прагнули об'єднати Сангхейлі в одну в єдину коаліцію, з'явилася фракція послідовників істини, які звинувачували арбітра в його відході від релігійного уявлення предтеч як богів. Оскільки великий розкол все ще тривав, на тлі цих подій Сангхейлі продовжували вперто битися з Джералханаями. Війна виявилася вельми марнотратною справою для елітів і призвела до тяжких втрат серед них. Оскільки, коли вони були членами Ковенанту, вони залежали від пророків не тільки в політиці, а й у технологіях. Втративши багатовікову систему постачання військових кораблів та інших технологій, а також абсолютно не вміючи ремонтувати вже наявну техніку. Доля самих Джералханаїв була ще гіршою. Втративши пророків як головну керівну силу, вони занурилися в безодню міжусобних кланових воєн. Вихід із Ковенанту призвів не просто до руйнування звичного матеріального укладу життя Сангхейлі. Визнавши хибність великої мандрівки, багато елітів просто позбулися мети свого існування. Офіційним представником у взаємовідносинах між Сангхейлі та людством з боку перших виступав арбітр Тел Водам. Він усіма силами прагнув до укладання остаточного миру з людством і навіть здійснював офіційні візити до низки держав на Санхеліусі, намагаючись переконати їхніх правителів не стільки необхідності об'єднання Сангхейлі в єдину політичну силу, скільки прагнучи заручитися їхньою підтримкою у своїх планах на людство. Однак багато з елітів не сприйняли його бажання про мир з людьми.
оскільки ставилися до них щонайменше з підозрою, і деякі з них вважали, що людей необхідно знищити раз і назавжди. Нестабільність політичної ситуації у Сангхейлі стала об'єктом пильної уваги служби військової розвідки ка ка ен, і в той час як офіційний уряд людей і військові ка ка ен прагнули до налагодження контактів із Сангхейлі, оперативники служби військової розвідки почали потайки постачати зброю одній із найперспективніших, на їхню думку, фракцій елітів, послідовникам істини, яких вони підбурювали до повстання проти арбітра. Допомога служби військової розвідки дозволила послідовникам істини зібрати достатній бойовий потенціал, щоб зрештою почати повномасштабне повстання проти арбітра і його союзників на початку дві тисячі п'ятсот п'ятдесят третього року, яке, попри відчайдушне становище останніх, усе одно провалилося завдяки втручанню людей та їхнього нового бойового корабля «Нескінченність». Однак виверти ес ве ер не залишилися непоміченими, оскільки вище керівництво послідовників істини в особі Аву Мет Телкама тримало в секреті від своїх підлеглих факт співпраці з людьми. Для Сангхейлі на ім'я Джулу Мдама це стало откровенням, коли той узнав правду. Втративши віру в послідовників істини, Мдама сформував власну організацію, яку він назвав Відроджуваним Ковенантом, і яка складалася в основному з колишніх солдатів імперії Ковенанту. На відміну від старих цілей, що мали на меті повалення арбітра, Джулу Мдама оголосив людей, і зокрема ка ка ен, найлютішим ворогом свого народу. І під його керівництвом залишок Ковенанту почав нову війну проти людства. Після серії більш-менш успішних атак у дві тисячі п'ятсот п'ятдесят четвертому році війська Ковенанту вирушили до світу фортеці Предтеч Реквієму, маючи намір знайти і пробудити спочилого там дідакта Прометея, який, як і всі інші предтечі, був для них богом. У дві тисячі п'ятсот п'ятдесят сьомому році їхні старання увінчалися успіхом, і наставник, взявши залишок Ковенанту до себе на службу, повів їх разом із своєю механізованою армією Прометеїв проти людей. Однак зусиллями Джона сто сімнадцятого предтеча було повалено під час битви за землю, і ковенанти знову залишилися самі по собі. Незважаючи на агресію, проявлену Джулом Мдамою та його послідовниками, між Сангхейлі та ка ка ен загалом продовжував триматися міцний союз. У дві тисячі п'ятсот п'ятдесят восьмому році, через шість років з моменту початку Великого Розколу, Арбітр нарешті наважився спробувати укласти мир між своїм народом і Джералханаями, і роль посередників на прийдешніх переговорах з воєводою Джералханаїв Лідусом він довірив нікому іншому, як людям.
Як не дивно, після розвалу Ковенанту деякі з Сангхейлі вважали за краще стати біженцями і шукати укриття на землі. До дві тисячі п'ятсот п'ятдесят восьмого року принаймні одна така колонія з колишніх рас Ковенанта була заснована в південноамериканському місті Ріо-де-Жанейро. Сангхейлі мають розвинену мускулатуру тіла, а їхній зріст майже приближений до трьох метрів. Їхні щелепи являють собою зчетверену рухому структуру, що складається з цілісної верхньої щелепи і чотирьох схожих на жвали губ. На кожній з них є по шість гострих зубів. Верхня щелепа також має від восьми до десяти гострих зубів. Органи нюху в Сангхейлі представлені двома ніздрями. Структура ніг належить до пальцехідної, тієї самої системи, за якою розвинена структура задніх лап у коней, вовків та інших тварин, і представлена короткими нижніми і верхніми сегментами. Імовірно, саме така будова ніг дозволяє їм рухатися швидше і стрибати далі, ніж люди і низка інших рас Ковенанту. Одним фактором, що можливо впливає на їхню силу, може виступати анатомічна особливість – подвійний набір грудних м'язів. Сангхейлі наділені бінарною кровоносною системою, яка забезпечує циркуляцію крові по всьому організму. Атмосфера їхньої батьківщини, попри домішки деяких газів на кшталт аргону, загалом складається з азотно-кисневої суміші, що дає змогу елітам без труднощів вдихати тим самим повітрям, що й люди. Шкірний покрив Сангхейлі на дотик жорсткуватий і має пігментацію від сірого до коричневих кольорів. Згадується також і те, що запах від цієї шкіри в чомусь схожий на запах смоли. Як і в земних рептилій, зіниці Сангхейлі поперечно орієнтовані, мають вертикальні щілини та горизонтальні повіки. Колір їх коливається від помаранчевого до жовтих відтінків. У бою очі Сангхейлі в переважній більшості мають чорний колір. Але цей ефект пов'язаний з очними лінзами, які використовуються для проєктування на їхню сітківку показників дисплея. Ще однією важливою рисою, що пов'язує Сангхейлі з традиційними рептиліями, є їхній спосіб розмноження. Вони відкладають яйця. Після вилуплення молодняка Сангхейлі поміщають його в інкубатори, схожі на цистерни. Еліти відносяться до рас довгожителів, оскільки їх визнають повністю придатними для несення бойової служби тільки у віці шістдесяти років. Сангхейлі дивляться на більшість інших рас зверхньо, оцінюючи їх насамперед за культурою і військовим мистецтвом. Така упередженість призвела до того, що з цими расами вони часто поводяться жорстоко і зарозуміло.
Для сангхейлі кар'єрний ріст у військовій ієрархії Ковенанту залежить винятково від якостей, які він проявляє. Для того, щоб отримати престижне звання, кожен солдат Ковенанту повинен проявити себе під час боїв, а його успіх вимірюється кількістю вбитих ворогів. Як наслідок, сангхейлі, що перебувають на верхівці військової ієрархії, мають за спиною тисячі вбитих. Усі еліти виховуються з глибокого дитинства як воїни. Інші соціальні ролі в них відходять на другий план або перетворюються на хобі, які не приносять честі. А такі професії, як лікар, вважаються ганебними. Сангхейлі майстерно володіють більшою частиною зброї далекого бою. Але справжньою майстерністю вважається вміння вести бій у рукопашній сутичці. Яскравим прикладом такого підходу є те, що тільки аристократи мають право користуватися енергетичними мечами. Це рівною мірою і бойова, і церемоніальна зброя, що надає своєму носію великі привілеї. Майстри бою на таких мечах втрачають право одружуватися, але натомість отримують право обирати будь-яку вподобану жінку, щоби справити на світ потомство, якому, як вважається, переходять на генному рівні всі навички фехтувальників. У військовому середовищі вимоги до використання енергомеча набагато м'якші і не вимагають, щоб мечник обов'язково носив аристократичний титул. Історія сім'ї та роду відіграє дуже важливе значення, і в кожній сім'ї Сангхейлі існує своя унікальна бойова поема, що оповідає про великі діяння і звершення предків. Попри те, що соціальна система Сангхейлі є яскраво вираженим патріархатом, в якій всі чоловіки виконують роль воїнів, жінки також володіють значущою владою в питаннях повсякденного життя своїх фортець, як політика, цивільна служба і торгівля. Сангхейлі вірить, що злягання без урахування родоводу є некультурним вчинком. Однак доступом до цих даних володіють тільки жінки, і тому тільки вони можуть обирати собі чоловіків. Тому ведення сімейних записів за всіма правилами є обов'язком жінок. В армійських умовах між воїнами Сангхейлі виникають тісні взаємини. Для них усі товариші по службі є братами, і вони до кінця залишаються їм відданими. А на цьому наше відео підбігає до свого завершення, і якщо ви додивилися відео до кінця та ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!